Всім привіт! Магазин JYSK. Дивимося з вами знижечки зараз. До речі, тиждень назад я приходила, не було, тобто було так само ароматизаторів. Виходить, що не підвозять поки що взагалі нового нічого. Блін, так прикро. 200 гривень ароматична олія. 1, 2, 3, 4, 5 штук залишилось. Я була тут тиждень тому назад, і я бачу, що поповнення товару взагалі не було ніякого. Тобто щось все спродають, можливо, навіть закриють магазин. Зараз упаковка ось таких прищепок. Прищіпки для стірки. Дивіться, 50 гривень коштує упаковочка. Хороша ціна. І є дерев'яні. Давно не бачила я дерев'яних чомусь прищепок, давно не зустрічала, як раніше. 85 гривень, упаковка 20 штук. Дерево. Так, це ось така штука для зупиняти двері від сквозняку, від протягу. Стопер дверний 150 гривень. Ось такі сумки. Сумка 125 гривень. Дивіться, шопер такий є, відтінок зелений або ж хакі, є сірі і є ось такий цікавий відтіночок. Рушники, дивіться, порозбирали, були по 85 гривень упаковка, в упаковці 3 штуки. Я собі теж купила, була, вони такі сірі були, точніше білі в сіру смугу. Ось такий мішечок. Мішечок 125 гривень, не знаю для чого він, бавовна. Є отакі рушники, тут йдуть дві штуки. Так, дві штуки 225 гривень, 50 на 70, бавовна. Ось хтось відкривав, дивився. Красивий рушник, якщо кухня якась там, да, різнокольорова, або навпаки, якщо вона якась біла. Приємний такі відтіночки. І ще отакі три штуки за 200 гривень. Це ніби як вафельні йдуть. Тут, да, 3, 50 на 70, 3 штуки за 200. Відра ось залишилося тут 3 відерця з педаллю для сміття. У мене малої стоїть в кімнаті, здається, таке відерце маленьке. Всередині в ньому йде ще одне, яке, власне, ви берете і витрушуєте. Чорненьке. І ось такі вони коштують. Відро з педаллю, це сталь написано. Ось такі по 250. Теж симпатичне таке відерце.
Дещо, мабуть, 3 літра воно вміщує, дещо більше, ніж... Ні, так само, і там 3, і там 3. Так, ваги напольні 350 гривень. Ось такі є. І ось такі за 600. 600 ваги підлогові. Такі чорно-білі, скло. Мені дуже подобаються ось такі білі рушники. Дивіться, рушник білий, як в готелі в Турції. <laughs> 70 на 140. 70 на 140. Бавовна. І є менші. Так, 70 на 140. Десь я бачила менший розмір. Оскільки вони... Щось, ага, ось вони, 70 на 140, 600, 649 коштує такий рушник. Дозатор. Рушник такий же, але в меншому розмірі, 40 на 60, 106, да, 169 гривень, да. Такий є килимок дуже гарний. В ванну кімнату з китичками. Я не бачу його ціну. Це прям така колекція. Колекція під мрамор. Це в нас, я думаю, що це порцеляна, да? Глина. Ось такі штучки всякі, підставки під мило, дозатори. Так, щітка туалетна. Ось, наприклад, коштує щітка така 400 гривень. Ось вона така. Такого плану. Чорна, дуже класно, тому що білі, як правило, відразу, як це сказати, псуються. А чорна дуже прикольна, я вам хочу сказати. Невеличка така, зручно її мити. Також знижка на ось такі щітки туалетні. Ці також дуже практичні, тому що вони чорні. І ціна дуже хороша зараз. Так, є ще отакі, але зовсім не раджу їх брати. Це незручно і матеріал такий тонесенька якась, я не знаю, що це, сталь, не сталь, біла, дуже марка. 200 гривень коштує, вона прослужить буквально якісь пару місяців. Зараз знижки на рушники дитячі, ось такі, наприклад, покемон, рушник 70 на 140 за 350 гривень.
По 450 велюр. Ось такий йде. Не знаю, собаки, я не пам'ятаю, як цей мультик називається. Далі. Рушник 350 бавовна, теж якийсь мультяшний. Супер Маріо, да. Frozen 450, ось такий. Потім рушник Sonic 450 теж. Пепа 450. І My Little Pony 450. І це в нас рушник Unicorn 375. До речі, найдешевший це ось внизу за 250. Теж велюр, і просто в нас ось такий він іде. Малюночок I love horses. Так, тут ось такий Unicorn, Unicorn і My Little Pony. Ось такі рушники класні, дивіться, по 160. Непогана якість. Такі сірі, бежеві і ванільного відтінку. До речі, хороша знижка на вішалки 165 гривень, упаковка. 5 штук, дерево, білий, це ось ці. Ось такі йдуть. 5 штук, да, за 165 гривень. І чорні. Чи ні? Чорні, мабуть, ні. Не зрозуміло. Білі. Написано білий. Тут забрали. Тут були в нас метал, дерево чорний. Ні, можливо, і ці так само. Да, метал і дерево. Ці так само коштують чорні. Всього лише 165. Я надіюсь, JYSK не буде закриватися. Що там Польща собі надумали. Тут також чомусь пуста полиця. Що тут було? Килим був 750. Просто реально зараз дуже багато жовтих цінників, дуже багато йде знижок. Акція. Акція. Коштував, ось, наприклад, килим ось такий натуральний. Коштував 1300, зараз 850. Цей 1200, зараз 700. Ну, тобто знижки нормальні такі йдуть. Дуже дивно, що до сих пір пусті полиці. Якось так трошки моторошно. Не хотілося б, щоб закривався магазин. Тут також йдуть знижки. Ось така таця, дивіться, 500 гривень коштує. Шикарна. В таких турецькому якомусь східному стилі. Так, це свічник. Ух ти, я думала, це просто стакан, склянка. Свічник 150.
250 ось такий свічник. Ось такого плану свічник цікавий, 550, 225. Навіть тут, дивіться, от якось на перший погляд малувато всього. Тільки два бокси такі залишилися. 350 і маленький. Це також типу кошик. Може навіть для квітів, ні, не знаю, в такому не розбираюся. Ось такі мені подобаються, або такі класні. Там, наприклад, ось такі можна брати для, якщо у вас там кухня дозволяє собі, да, для цих приборів, вилки, ножі, ложки сюди можна класти. 225 гривень коштує такий натуральний. Розміри 20 на 25 і на 9. Ось такий класний. От вони ще залишилися. Так, великі ось такі, не знаю, це, мабуть, для прання, да, для грязних, для брудних речей, для стірки. Такі бокси йдуть. Такі от 425, це такі великі, об'ємні. Тут що? Це якась, мабуть, підставка, да, за 750 гривень така підставка. Іде. На неї можна щось, будь-що, квіти, вазу з квітами ставити. Тут є ось такі фіранки, дивіться, дуже хороша ціна, по 250 гривень, коштувало 349. Це такі штора-нитка, такий відтіночок бежевий. Не знаю, як вони будуть виглядати на самому вікні. У мене такої ніколи не було, дуже цікаво було подивитися, поекспериментувати. Така є ванільного. Є ось такі різнокольорова, йдуть 4 відтінки. Вмістить в собі тут ось така сіра. Мабуть, круто, коли, наприклад, по обидва боки вікна просто, да, штора якась з цупкої, господи, з цупкої тканини, а посередині, наприклад, ось така штора, штора-нитка, чи як вона називається, да, штора-нитка. Мабуть, прикольно. Ну, не знаю. Я не дизайнер інтер'єрів, тому просто такий огляд. Або ще ось така, також на кільцях дуже зручно. 350 гривень, розмір 140 на 3. На 3. 140 ширина, 3 метри довжина. Є такі білі.
Просто є ось така тюль, фіранка. 100, так, 280 на 3, 600 гривень коштує така. Рожева. Ось такого плану на кільцях, уже готова, просто надягається на трубу і все. Чи на карниз, в кого який карниз. У мене труба, наприклад, так, 100, 140 на 3, біла, з якимись такими квітами. На ній ось такі сріблясті квіти йдуть. Теж симпатично, до речі. Такий ось є відтінок. Це в нас, що тут? Що тут пишеться? 100% полієстер. Ось такі знижки 375. Є ось така біла.